Прооперувавши пацієнта з Польщі Гжегожа, я навіть уявити не міг, що я покращу економіку Польщі. З якого міста?
Koło Siedlec.
Як давно у вас проблеми з спиною?
Cztery roki. W nogę zachodzi prawo, aż do samej stopy ból.
Тобто права сторона повністю ноги болить, так?
Tak, tak.
Чого ви вирішили приїхати в Україну оперуватися, не в Польщі?
Tu lepszy wrać.
Серйозно?
No da.
Але ж вам там безкоштовно все повністю.
No nie mam tam dowiery do wrać.
Тоді ми спробуємо оправдати довіру, ми ж братні народи, так?
No da.
Сусіди один одному мають допомагати.
No potrzebno.
Потрібно, добре. З Богом!
Z Bogiem.
У пана Гжегоша була така історія, що зміщення лістеза, як ви бачите, антилістез п'ятого хребця, ви бачите, наскільки він з'їхав допереду, наскільки різниця розташування п'ятого поперекового хребця і першого крижового. Ви не побоялися приїхати в Україну? Тут війна.